Сьогодні я хочу поділитися з вами нашим майстер-класом з емоцій ентузіазму. Це було рішуча дія йти за своїм потоком та своєю душею. Я дуже вдячна за довіру, яку надають мені діти в роботі з ними. Тому що саме довіра, віра допомагає нам створювати саме такий простір, в якому можна просто бути. Ми виконали декілька простих вправ на емоційний інтелект. Ми зрозуміли ситуації, в яких можна зробити так чи по-іншому і на користь собі, і не зашкодити оточуючим. Ми зробили декілька вправ фізичного характеру, які допомагають розкриватися, відчувати спокій та знімати напругу. А потім ми стали реально чарівниками. Один за одним відчували серцем конкретну людину, яка стоїть за спиною. І саме це надало можливість нам пригадати, хто ми є, відключити розум та просто слухати свою душу. Потім ми приготували простий, але смачний та дуже затишний рецепт млинців. Саме цей рецепт я зберігаю як нагадку про мою бабусю. Наші бабусі завжди готували смачні млинці. Після приготування млинців ми вирішили частково їх з'їсти, а частково забрати додому. Дуже приємно, що саме після цього майстер-класу нам захотілося обійматися. Це про відкриті, щирі серця, це про дім. Я дякую за ту можливість, яку маю проводити майстер-класи в Jugendzentrum Ebermannstadt, Німеччина, та поширювати, розповсюджувати та нагадувати, пробуджувати душу творчістю та нагадувати, що ми є продовження українського народу.
Як хочеш. Супер сосиска.
Magic Kitchen. Пробудження душі творчістю. Made with Love.